Всім привіт із Румунії! З вами незмінно Євген Панюта. Вітаю вас із міста Брашов. Дякую, що виправили мене в коментарях, що наголос треба ставити саме на букву О, бо я колись вперше як почув неправильно назву Брашов з наголосом на А, так до цього це місто так і називав. Але тепер буду говорити правильно, якщо не забудусь. І якщо попередні дні ми досліджували це місто саме своїми ніжками або за допомогою автобусів, то сьогодні ми нарешті вже зібралися вибратися за місто, поїхати досліджувати країну Румунію, бо вона неймовірно гарна. Сьогодні, по прогнозу, має бути дуже спекотно, а по спеці ходити неохота, тому зараз поїдемо в прохолодне місце. І поїдемо ми ось на цьому автомобілі. Паша, дякую тобі, що нам його надав. Для вашого розуміння, Паша – це наречений Валі. Ми вже зібралися, дівчата сидять в автомобілі. І перед виїздом хочу сказати, що ми обов'язково купили ж зелену карту. Це страхування, без нього їздити не можна. І також треба для пересування по Румунії придбати віньєтку. Ми її також придбали. І на 30 днів вона нам обійшлася, здається, 28 румунських лей, або з гривневої карти в мене списалося 240 гривень. Так що все, що потрібно, ми придбали, крім палива. Зараз заїдемо на АЗС, зальємо бензинчику і поїдемо досліджувати цікаві місця. Заїхали ми на АЗС, заправили щойно автомобіль до повного. І щодо вартості палива, якщо комусь цікаво, ось дивіться, ми заправляли 95-й по 7,54. Це, грубо кажучи, 1,5 євро, 64 літри, 98-й 8,24. І ось ще, я так розумію, дизель 7,70 і ще якийсь дизель по 8,26. Все, ми готові, вирушаємо в дорогу.
Від'їхали ми від Брашова 90 кілометрів і приїхали до великої підземної соляної шахти. Будемо зараз спускатися під землю. Правда, у нас часу не дуже багато залишилось. 90 кілометрів наче небагато, але коли їдеш по серпантинам та по звичайним селам, обмеження швидкості, швидко не поїдеш, а шахта ця зачиняється через 2 години. А по відгукам в інтернеті там треба мінімум 2 години, щоб повністю все обійти і нагулятися. Так що будемо зараз все робити галопом. Відвідування шахти не безкоштовне. Треба купувати вхідний квиток. Вартість складає 45 румунських леїв, це тобто 9 євро з людини. Можна купити онлайн, можна просто підійти ось на касу і придбати тут. Ми будемо аналоговим методом. Тому що, до речі, якщо через сайт, то є невелика комісія. А ми не хочемо платити комісію, ми хочемо дешевше, так? Спочатку купується квиточок, і потім з квитком ми сідаємо в мікроавтобус. Я думаю, в це ще встигнемо. І нас відвезуть в шахту. Не знаю, наскільки глибоко це вважається, але ми зараз спустилися на 210 метрів під землю, і кліматичні умови відразу змінилися. Якщо на горі температура десь 30-32 градуси, то тут зараз плюс 13, так, свіженько. Ми тільки зайшли, Алла відразу одягла курточку. Мені і так нормально, я не мерзляк, навпаки, комфортно, класно освіжитись. І ви погляньте, які тут масштаби. Це тільки перша зала цієї печери, якої печери? Шахти. І візуально висота стелі не менше 30 метрів. Мені так здається. Скільки точно не підскажу, але дуже високо. Масштаби вражають.
Під землею тут, до речі, все культурно. Ось є столики, лавочки, можна посидіти, невеличкий кіоск, щось попити, перекусити. Якщо ви приїхали в шахту не вперше, можливо, ви вже все тут передивилися, просто хочете охолодитися, будь ласка, можна пограти в міні-гольф. Вартість задоволення 10 лей 30 хвилин, тобто 2 євро. Ще є, як це називається, аерохокей, якщо не помиляюся. Я думаю, також платно, але немає чим грати. Ще мені дівчата підсказали перший момент, що ми точно в соляній шахті, бо вони <laughs> лизнули стіну, і вона реально солона. А також в плані інфраструктури під землею тут є туалет, так що не переживайте в цьому плані, гуляйте спокійно. І також навіть на глибині 210 метрів є LTE, мобільний зв'язок. Все добре, хоча коли ми їхали по тунелю, то взагалі зв'язку не було. А тут вже є. І відразу при вході є ось така виставка обладнання, за допомогою якого видобували сіль. Бо розробку цієї шахти почали ще в 1686 році, тобто наприкінці 17 століття. Неочікувано, але під землею ми знайшли невеличке озеро. Можливо, воно штучне, але вода тут є, місток присутній, люди там фотографуються. І саме цікаве, всі звикли, мабуть, кидати монетку, коли відпочивають на морі, щоб повернутися. Тут люди також кидають гроші в озеро, але що цікаво, не монетки, а звичайні паперові купюри. Вперше бачу, щоб папірці кидали. Я зазвичай таким не займаюся, але Валя мені позичила 5 місцевих монет. Називаються вони бані. Ось бачите, 5 бані. Це як 1 євроцент. Ну і добре, чому б і мені не кинути? Десь там булькнуло. Якщо ви хочете піднятися на місток, то тут постійно присутня черга. Вона доволі швидко рухається. От уже зараз ми будемо підходити. І тут якась гарна інсталяція із солі. Але почекаємо, поки туристи зроблять свої фото. І далі підійдемо, роздивимось. Ось така тут інсталяція. Бачите, все з солі. Дуже гарно. Підсвітка постійно змінює свій колір.
І не буду затримувати людей, котрі стоять позаду, зроблю для себе пару фото. Місцями відсутнє почуття, що ми знаходимося під землею. Ось чергова кафешка чи магазин. Можна пограти в більярд, настільний теніс. І тут під землею літає дрон. Хтось запустив. Аби я знав, я би свій взяв. В шахті навіть є оригінальна реклама. Навіщо розміщувати білборди, якщо можна просто взяти стіну і ось там вирізати, наприклад, логотип Пума. Якщо моє знання румунської через Google-перекладач мене не підвело, то відповідно до інформації на цій таблиці тільки з 1900 року почалося транспортування солі на поверхню за допомогою вагонів, ось таких. Завантажували їх вручну. І тоді виходить, якщо шахту започаткували наприкінці 17 століття, то 200 років взагалі без вагонів якось вручну колупали сіль, довбали і носили на поверхню. Мене не перестає дивувати кількість розваг в цій шахті. Наприклад, тут також є окрема зона з атракціонами для дітей, різні гірки, батути, так що можна приходити сюди всією сім'єю. Всім буде цікаво. Дітям взагалі, я думаю, щоб вони не замерзли, якраз можна попригати, зігрітися. І якщо пройти далі, ось бачите, перед вами куля чи якийсь купол. Я спочатку думав, що це, можливо, якась скульптура із солі, а виявляється, це надувна конструкція. І, як бачите, куполів таких тут два, і другий з них – це точно планетарій. Можна зайти всередину, подивитися проекцію космосу, мабуть. Я не був, точно сказати не можу. І ця послуга оплачується окремо. Вхідний квиток коштує 35 лей, тобто 7 євро. Ось окрема каса. Заходите, там зараз всередині грає музика, тобто деякі туристи зараз дивляться на планетарій, щось там, мабуть, цікаво. Але якщо не хочете заходити, можна просто ось підійти, стати поруч і сфотографуватися в скафандрі. Весь час, що ми тут ходимо, туристи постійно кричать і ловлять своє ехо. Дуже цікава акустика. І ми з Аллою припустили, що тут би прикольно було б зробити концерт якоїсь музики. Я думаю, ну цікава була б акустика, цікаво було б оце все послухати. І, можливо, вони тут і проводяться. Ми цього не знаємо. Я взагалі до вчорашнього дня не знав про існування цієї шахти. Але місце дуже сподобалося. До цього ми гуляли ось там знизу, а назад до виходу повертаємося іншою дорогою, просто на ярус вище ось так піднялися і йдемо.
Ось в ту сторону. І повертаючись назад, я помітив ось таку штуку в шахті. Я так розумію, це якийсь старий ліфт. Там якась ще клітка. Думаю, в давнину саме таким методом спускалися під землю. Але, як бачите, вхід туди закритий, підійти ближче не можна, а цікаво було б роздивитися. Якщо ви точно знаєте, що це, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я взагалі не шахтар і всією інформацією не володію. Вийшов невеличкий облом, цією дорогою не можна дістатися до виходу з шахти. Ви просто піднімаєтесь вгору, тут є в наявності кафешка, ще якісь сходинки нагору, але прохід там зачинений. Можливо, невелика капличка чи церква, як бачите, хрест є. Але все одно піднятися варто, бо згори відкривається ось така класна панорама на шахту. На все про все ми витратили 1 годину 40 хвилин, і по факту ми не бігали галопом. Ми в своє задоволення обходили всі туристичні локації цієї шахти. Мені сподобалось. Дівчата кажуть, що вони промерзли прямо до кісточок. А мені навпаки, дуже комфортна погода. Я б тут ще побув, бо там зараз спекотно. І як бачите, люди тут постійно збираються на вихід. Але це вже, я так розумію, майже остання партія туристів, тому що десь через півгодини шахта зачиняється навіть на вихід. Тому чекаємо наших мікроавтобусів і будемо підніматися на гору. Давай, своє враження, як тобі?
Дуже сподобалось. Більше 2 годин тут таким теплолюбивим людям, як ми, не варто. А краще брати з собою теплі речі. Це точно знадобиться.
А тобі, Валь, що, як? А?
Одягайте штани.
Привезли нас в точку, з якої ми стартували. Такий великий контраст. Мені плюс 13 комфортно, 32 чи 31 зараз дуже різко так і не дуже якось комфортно. Ось бачите, мікроавтобуси за мікроавтобусами привозять решту туристів. І, до речі, шахта знаходиться не поруч з місцем, де ви купуєте квитки. Ви тут сідаєте, потім мікроавтобуси виїжджають на дорогу і їдуть в ту сторону ще там пару кілометрів точно, не менше. Тобто вся дорога, поки ви сядете і спуститесь вниз, мінімум хвилин 15 точно займає. І, як бачите, тут є ринок, можна купити якісь сувеніри, пов'язані із сіллю. До речі, 7 кілограм солі коштують 5 євро. Не знаю, це дорого, дешево. Наче якось дороговато. І поруч з цим ринком Ось за моєю спиною є парковка. Ми коли тільки приїхали, думали там запаркуватися, але місць не було. Причому вона платна. Не знаю, правда, скільки коштує парковка, але місць не було. Ми покрутились, покрутились і просто повернулись назад, виїхали на вулицю, від'їхали метрів, може, 200-300 і стали вздовж дороги. Без проблем, знаків наче немає. Так що нічого ми не порушували. А під вечір, після обіду, як бачите, вже всі роз'їжджаються, та й шахта ж зачинилася, тому місця зараз дуже багато, але вже не актуально. Актуально знайти дівчат. Мабуть, вони пішли гуляти по сувенірному ринку. Давайте я з вами прогуляюсь. Ось так він виглядає. Можна щось купити, попити, поїсти, якісь сувеніри, які взагалі не пов'язані з шахтою. Ось те, що пов'язане з шахтою. Сіль, як бачите, 25 леїв. Ось така пляшка. Можна взяти щось і поменше. Невеличкий ринок. Це по факту весь асортимент. Що там? А, ну а це, в принципі, кумедно. Так. Світильник із куска солі.
Говорять, що воно ще й корисне.
Можливо. І ще ось якісь цінники. Це знать би румунську, ну, щось лаванда, якась лавандова сіль, мабуть.
Ціна на сіль.
А поки ми далеко не відійшли, побачив щойно ось такі оригінальні вироби, а саме ікони, які зроблені на шматках солі. Оригінально. Вперше таке бачу. І продавець ще дає нюхати якусь ароматизовану сіль. Можливо, вона для ванни чи для чогось такого. Будете собі щось купувати? Ні, добре. Ідемо до автомобіля.
Повертаємося у місто Брашов, але на півдороги зробили невеличкий підстоп не із-за того, що ми втомилися. Просто захотілося насолодитися краєвидами. Ви тільки погляньте на ось ці класні гори за моєю спиною. Все таке зелене, високе. І ще, коли ми їхали вперед в сторону шахти, ми проїжджали дуже цікавий фрагмент дороги, серпантин, де було багато поворотів, виходила така змійка. І мені цікаво зараз взяти свого дружбана, підняти його у повітря і подивитися на цю дорогу зверху. Та й взагалі насолодитися ось цими краєвидами з висоти пташиного польоту хочеться, тому лети, працюй. Став свою вподобайку, якщо сподобались кадри з дрона, а ми тим часом зробили ще одну вимушену зупинку, тому що по дорозі на одному з поворотів серпантину зустріли ось такого красеня. Ви погляньте, звичайний дикий ведмідь. Сидить, роздивляється, як тут машини повз проїжджають. О, сидів, сидів, а це захотів прогулятися. Ну ми дуже близько не підходимо, ми ж не знаємо, що у нього на думці. На заході сонця повернулися ми вже до Брашова. Як бачите, я вже навіть встиг сходити в душ. Далі черга дівчат і будемо далі вечеряти та відпочивати. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати. Проте попереду вас чекають все нові і нові випуски з Румунії. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку, ділимося своїми враженнями про сьогоднішні місця в коментарях. І знову скоро побачимось. До нових зустрічей!